К один розпочинає серію сюжетів на екологічну тематику. Протягом тижня ми на практиці з'ясуємо, де утилізувати особливо небезпечне сміття, як виглядає екологічно чистий одяг і що таке екологічно чиста їжа.
Ну а сьогодні ми розкажемо про речі із натуральних тканин. Екологічно чистий одяг – це музейний експонат чи розкіш для пересічного українця? Сюжет Тетяни Козирєвої.
Виготовлення таких чобітків починається із верстата. двохсотрічний раритет майстер придбав у знайомої бабусі за символічну суму сто доларів.
Це незвичне взуття, виткане із конопель. У кожній парі замість шнурків конопляні мотузки, груба устілка теж із конопель.
Всередині ще є полинові квітки. Квіти полину, вони дуже мають сильний антисептичний вплив і нормалізують потовиділення. Діло в тому, що ті речі, які ми постійно маємо на дотик, а такої, такого гудзика вже можна і не знайти.
Власноруч виткану тканину майстер фарбує тільки натуральними барвниками – кропивою, цибулинням. Навіть гудзики з екологічно чистого матеріалу – дерева чи кокосу.
Ну, у нас много є проблеми з хорошою, можна
Підошва зі шкіри або корку. Конопляне взуття має антисептичні властивості, нейтралізує запах і поглинає вологу. Житомирський майстер виготовляє обуванку на всі сезони.
використати льняну, мова йде з хутром всередині.
Ось ці на осінь просочені розчином конопляної олії, яка відштовхує воду і захищає від ушкоджень. Зимове взуття на овчині.
Треба звернутися до наших предків. Їхні технології – це саме найекологічно чистіші технології, які взагалі можна придумати. Коли е, все вирощувалося біля хати, е, і льон чи коноплі, покрас тканини або відбілювання, воно йшло тільки натуральним чином. А зараз, щоб вибілити, наприклад, тканину чи ту ж саму льону, це треба вже якусь хімію.
Самый экологически чистый лен – это лен, который не прошел а, обработку отбеливанием. То есть вот на, на вид он серый лен.
Така тканина має бактерицидну дію, вбиває вологу і покращує кровообіг. Улітку в ній не спекотно, взимку вона зберігає тепло. Вироби з м'якого, тонкого, барвистого чи декоративного льону не такі корисні, утім значно популярніші.
Люди покупают наши ткани на постельное белье, потому что э, мы проводим треть своей жизни в кровати, спали во льне, потому что он э, не собирает статистический заряд.
Лляний одяг доступний для середньостатистичного українця. Втім, якщо не влаштовує асортимент чи ціна готової продукції, можна і самому пошити. Тут вже є де фантазії розгулятись.
То есть люди себе набирают, допустим, на костюм, да, два метра, и получается вот восемьдесят восемь гривен человеку нужно, чтобы пошить костюм.
Це вбрання втричі дорожче за аналогічне синтетичне. Зразково-показова експозиція зі Швеції – ціла філософія життя. Екоодяг не потребує частого прання і завдяки цьому носиться довше. Та нерідко отримує друге життя на секонд-хендах. Адже кожна нова річ – вичерпні ресурси землі. Наприклад, на створення однієї пари джинсів потрібно стільки води, скільки одна людина споживає впродовж року.
Якщо за сорок тижнів, поки росте бавовна, щотижня її обрискують щотижня пестицидами. То як можна потім казати, що кінцевий продукт є нетоксичний? Звичайно, він є токсичний. А потім її фарбують так само хімічними виробниками, ну, фарбниками. Звичайно, вона є токсична. Натомість органічна бавовна, А дає один врожай на рік, а не три. Відповідно, вона не потребує такої великої кількості хімікатів.
Незважаючи на це, екологічно чистої бавовни у світі лише п'ять відсотків від загальної маси. Варто зауважити, річ із органічного матеріалу зовсім не обов'язково річ екологічно чиста. Тетяна Козирєва, Сергій Дубінін, Сергій Єрьоменко, К один.
Уже завтра дивіться продовження серіалу «Екожиття». Друга серія про особливо небезпечне сміття.
Який непотріб може зашкодити нашому здоров'ю, як правильно позбутися такого сміття? Про все це завтра о двадцять першій тридцять у програмі «Один день».